Привіт, друзі! Мене звати Сергій, вас вітає компанія Еліта Селект. Приїхав подивитися на свій соняшник після Гранстару. Я на даному полі працював Гранстаром і приїхав подивитися, як себе почуває соняшник. На даному полі посіяний гібрид соняшнику Саксон від нашої компанії Еліта Селект. Ну що, любі друзі, та-дам, показую вам соняшничок. Ось такий стан соняшника я маю на сьогоднішній день. Як бачите, це у нас не треба звичайна і не треба звичайна прибита, капітально прибита, і вона далі рости не буде. І ось такий стан соняшнику. На даному полі було внесено 50 грам Гранстара плюс 200 грам прилипача на 1 гектар. Якось так почуває себе соняшник, можете писати, коментувати. Це у нас край, це у нас рядочки. Хочу зробити з понеділка междурядку на даному полі. Зроблю междурядочку, зроблю красоту і все буде добре. До речі, дивіться, пройшли у нас дуже-дуже гарні дощики. І де соняшник попав у суху землю, от виходить, оцей соняшник у нас попав у мокру землю, а ось йшов рядок, ішов, ішов, ось оцей зійшов вовремя, а оце у нас, виходить, попало в суху землю, і воно, як бачите, все у нас повсходило. Тому що ось рядок ішов, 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 потім рядка не було, а оказується, насіння попало просто в суху землю. І ось так, як бачите, далі теж посходило, посходило, все дуже добре, любі друзі. Тому якось так. Соняшник на даний час мені подобається, все добре, як бачите, ось така рослинка. Це у нас що перша пара листків, це у нас друга пара листків, це у нас третя пара листків, а це у нас четверта пара листків. Тому пишемо, коментуємо, буде дуже-дуже цікаво почути вашу думку. Як бачите, ось тут у мене чистеньке поле, тобто чистеньке, все класно, все чудово. А ось туди чуть далі взяти, там у мене є 5 гектар, там сплошна амброзія. І що я зараз буду, любі друзі, робити? Я взяв геліантекса, я взяв прилипача, і зараз я їду туди і буду кропити геліантексом. Друзяки, тут зараз працюю геліантексом, даю 45 грам геліантекса і даю 300 грам прилипачу. Чому? Тому що дивіться, на цьому полі, дивіться, яка амброзія. Вроді як і соняшник непоганий, жалко його залишати в цій амброзії, тому що якщо ти його залишиш в цій амброзії, то урожаю тут 100% не буде. Дивіться, Гранстар вроді як її, я приїжджав на поле, я був радий, вона пожовтіла і думав, що вона умре. Ну ні, вона, падлюка, відійшла і росте далі. Дивіться, амброзії на цьому полі дуже-дуже багато, тому прийняв рішення внести геліантекс, додати прилипач і через недільку приїду сюди вам і покажу результат. Як бачите, вроді і соняшник непоганий, жалко, жалко залишати, потрібно спасати. Дивіться, дивіться, яка амброзія. Амброзія встелено. Тому, любі друзі, через недільку приїду вам і покажу, як спрацював геліантекс на даному полі.
Все, друзі, отут попередник озима пшениця, ось о, клеточка 10 гектар, тут попередник озима пшениця. І одразу ми переходимо, тут у нас 5 гектар, тут попередник кукурудза. І дивіться, одразу ми переходимо, дивіться, яка амброзія. Одразу, як лінійку отако відрізали. Тобто попередник кукурудза і у нас амброзії, дивіться, дуже-дуже багато амброзії. Тому тут я зараз і вносю геліантекс. І я сподіваюся, що геліантекс чудово спрацює і цієї амброзії не буде. І соняшник піде далі рости. Любі друзі, пишемо, коментуємо, тому що дуже-дуже цікаво почути вашу думку. Ось так якось видно рядочки на даному полі. Молодий хлопець, який дуже-дуже сильно любить експерименти, вносю зараз геліантекс на даному полі. Попередньо працював 50 грам Грандстара, коли було дві пари листочків, і 50 грам Грандстара, коли було на даному полі тільки сімідолька. Якби соняшник вижив, вроді все добре з ним. Будемо дивитися, що буде по урожайності. Амброзію, на жаль, Грандстар не забрав, вона пожовтіла. Я приїжджав на поле, я був дуже радий. Ну вона, падлюка, відійшла. Потім у нас пішли дощі, і вона, падлюка, відійшла. І зараз я вносю геліантекс. Ну жалко, жалко залишати цей соняшник. Жалко залишати цей соняшник в цій амброзії. Згодні зі мною. Тому, любі друзі, в кого є якісь проблеми, працюйте. Саме головне, щоб у вас було чисте поле. Буде чисте поле, буде врожай. Що я зараз і хочу добитися? Я хочу добитися, щоб було чисте поле. А з понеділочка я заїду сюди і зроблю ще одну міждурядну культивацію. І я думаю, вона мені теж допоможе.